Друзі, всім привіт, всім хай! Сьогодні у нас з вами на огляді такий цікавий танчик, як Phase перший. Це танк за очки бойового пропуску, точніше за жетончики бойового пропуску. Один з дуже-дуже хороших і непоганих танків. Чому вам хочу сьогодні показати на нього огляд? Тому що сьогодні взяв на ньому третю відміточку. Він у нас там коштує, здається, скільки? Зараз, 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 скільки? А тут можна якось подивитися чи ні? Не можна. По-моєму, він там коштує чи 7, чи 9, чи 8 цих жетончиків, що, в принципі, для цього танку досить непогано. Давайте ж детальніше поговоримо про цей танк, а саме про нашу гармату. У нас тут Альфа 400, пробивання 358 ББшками, 340 пробиття кумулятивним снарядом. Розкид 0,38, час зведення 2,5, це у дефолті. З нормальним екіпажем і з обладнанням у нас виходить 2,22 і 0,34, що, в принципі, для важкого танку, який, як правило, стріляється десь в упорі, це дуже-дуже непогано. Що стосується обладнання, я на нього ставив ХП, обов'язково турбінку і обов'язково досил. Ну, тут досил у мене не налагоджений, але в цілому і так сойдет. В принципі, КД 8,89 з допайочком взагалі нормально. На голді танк досить сильний, але у нього є декілька таких проблем, як сам себе він пробиває от в цій проекції абсолютно без проблем. Ну, повністю явно, що ВЛД на виліт, але якщо там під якимось кутом, то може десь щось не залетить. Лючок пробивається. По бортам у нас броні нема, тобто головна броня у нас десь ось тут, але проти десяток не варто на неї дуже сильно розраховувати, тому що все ж таки десятки знають, куди його пробивати, тобто сюди вас будуть просто шити такими кумулями, такі танки там як 277, ВЗ-111-5А, той самий же Фейс перший, і багато-багато-багато інших танків, які просто цей танк будуть от в ці точки гвалтувати. От, що стосується польової модернізації. Я тут вибирав право пропуск, ліво пропуск. Слот у мене був тут на рухливість. Тобто, якщо хочете, можете сюди ставити турбінку не рожеву, а звичайну, просто в слотік, де і в принципі все. Це там не дуже велика буде різниця. Тому в цілому, якщо порівнювати цей танк з іншими нагородами, то він досить непоганий. Тим паче за свої жетони. Тобто, що, ну, ми зробимо огляди зараз на всі танки, там поступово. Хочу відзняти всі нагороди, окрім, звісно ж, ось цього шматка лайна, його я не раджу ніколи, абсолютно нікому не купувати, тільки якщо у вас уже все інше є. І також не забувайте, що в наступному році цей танк буде вже коштувати не 27 жетонів, а менше. І там за якісь 18, там 20 його вже можна придбати. А так, типу, набивати 24 жетони, плюс ще на наступний, типу, сезон бойового пропуску, типу, збирати, щоб просто купити цей шлак. Ну, кому він треба? На що він треба? Це шмат лайна і все. Це просто халявних 3,5 мільйони серебра. Та й все в цілому. А по фейсу танк класний, танк дарує дуже багато емоцій, досить подвижний для своєї броні. Бортами танкувати можна, отак от ромбувати, вас сюди не будуть пробивати, але якщо ви хоч трошечки будете ось так от передовертати, вас будуть через каток просто шити в корпус. Ну і в принципі тут, якщо ви будете бортом виїжджати, і вас уже, ну, сюди будуть закидувати в НЛД, в ВЛД, тобто сюди пробивається без всяких проблем. Ну що ж, друзі, по танчику десь приблизно ось такий у мене вердикт, але подивимося ще в реплеї, що цей танк може. Виберу для вас найцікавіший бій, який я на ньому відіграв, і подивимось уже на практиці, що цей танк може протиставити своєму рівню, восьмому, там, 10-му і іншим. Переходимо до реплею. Ну що ж, друзі, у нас мураваночка, ми в топі, граємо з вісімками. Тут у нас тільки один варіант — їхати наліво, розривати просто все, що там є, без арти, ну просто саме задоволення. Ну і тут ми полетіли. Полетіли, полетіли битися зліва з тяжиками. Подивимось, що у нас з цього вийде. І тут я вирішив так трохи зімпровізувати і проїхати в канаву наступну. Дивився, чи не зламалися заборчики, тут прокатую і просто дивом не отримую жодної пайки, і ще й на повному ходу даю в Іса другого. Я думаю, він дуже був незадоволений тим, що тут сталося. Така трошки лишня одна пайка була від Іса другого, але нічого, нічого страшного. Це компенсація, можна сказати. Тут трохи поспішив, поспішив, треба було дозвестися, кинути йому в ту щоку, та й все. Але чомусь тут поспішав. Туди, куди я цілився, я не мав пробивати. Добре, що воно полетіло лівіше. <coughs> Тут трохи не влучаю, снаряд проходить над танком. Треба цього добивати. Розумію, що в мене десь там зліва кобра. Добираємо Іса другого, повністю його зафармили на 1650.
Десь розумію, що тут Т-34, бачу, що тут є заборчики, тому заряджаю ББшку. Розумію, що його вже тут не буде, але він пікається якраз коли я вже розвернувся. Там ззаду десь на центрі, на церкві має бути тайп. І тут можна прокинути в кобру. Не знаю, яким чудом вона залетіла, якщо чесно. Така досить незаконна пайка, <laughs> насправді. Ну і тут кобру ми добираємо. Добираємо кобру, у нас вже 2400 демеджу, перед нами є Віпера, справа Т-44 і Т-34. Всіх танкуємо і летимо. Летимо, летимо в Віперу. Треба піджатися і починати його. Але у нього тут такий нормальний він стоїть, трошечки вище, я його тут не можу пробивати. Тут даю ВНЛД на вірочку, отримаємо одну-дві пери. Вона вже три снаряди віддала. Можливо, і четвертий. От зараз четвертий, вона має бути майже вже на КД. Ще одна там дві в неї, я не пам'ятаю, скільки снарядів. 5, здається. 5, так, 5, 5 на 4, да, 2, ні, 6. 5 чи 6 снарядів, якщо чесно, вже взагалі не пам'ятаю. Але, можливо, він був не повністю заряджений. Просто тут приїхали, по суті, в упор, у нас 900 хп залишається лишень, трошечки об кобру ми віддали. Ну і ось що дозволяє нам висота танку, плюс кумулятивні снаряди, які просто віперу, яка дивиться на нас трохи вниз і знаходиться нижче нас, ми просто розвалили в нулі. Ну, у нас вже тут є 3900 демеджу, 1750 ми натанкували, розуміємо, що супротивники всі повністю закриті в лісі. І тут вже такий, якщо чесно, зловив трохи куражу, можна було трохи десь спокійніше відіграти, але, як то кажуть, танки бруду не бояться, і тут буде досить цікаво. Тут не зміг все-таки дати ВЛТшку, яка буде трохи заважати. Тут УВНів не вистачило. Не туди і не сюди. Просто витратив час, ну і просто поїхав вперед, по суті. Розумію, що десь хтось на куті, тому що там дерева ламаються, або хтось тікає. Тут пайка не залітає, досить велика відстань була. Та й там, в принципі, був піксель, тому тут я, якщо чесно, не дуже засмутився, тому що бій досить такий для мене підкручений, наліво ніхто не поїхав майже з супротивників. Ну і знову пайку на ходу даємо. Тобто, як бачите, по стабі, ну це класичний американець по стабілізації. У нього зі стабою взагалі проблем, по суті, немає. Тим паче, що, як правило, ми воюємо десь в упорі, і ну, це нам взагалі не дістає якихось там проблем. Тут хотів ЛТшку добрати, але ЛТшку добрали, вже дав в хорі.
І так, то, якщо чесно, западло добивати хорі, але нічого, вже добили, як є. Вже у нас, друзі, 4700. Тут просто вітром здуло, ну, здається, там БК відірвали чи що, там просто щось 900 хп, Тартойс просто зняв, хпу, так і все. Ну і тут у нас ІС-2, точніше ІС-3, це наступний танк тієї, дев'ятий танк гілки двоствольної радянської. Вже восьмий рівень в цьому бою ми розвалили, приїхали до дев'ятого, дев'ятому також відвісили дві паєчки, їдемо далі, у нас тут 103-й, і просто на автоприціл кинув, стрельнув, танканув. Тут також на ходу даю, просто лечу собі далі. Отримую, правда, дуже непотрібну пайку, і тут світиться 704 і все. <laughs> Насправді, якби я не полетів вперед, а став би за другу. Хоча тут ще, бачите, 800 урону асісту ми зібрали, і в цілому більш ніж достатньо. Тобто загальна сумарка по цьому бою склала 7100, з яких 6388 це просто damage. Ось так себе цей танк почуває, по суті, в топі з восьмими рівнями. Це такий, я не скажу, що це прямо турбач, тому що цей турбач, по суті, влаштували ми, тому що ми їхали майже нон-стопом. Проїхали всю карту від своєї ріспи до лісу. Ну і тут же команда буде добивати супротивника. Я вам поки покажу результати по цьому бою. Ось такі результати бою в нас вийшли. Ми отримали майстра, само собою. У мене, до речі, не було дуже довго на цьому танку майстра, щось я не міг в нього раніше, а тут у мене якось так пішло, що я з 86% там буквально за 30 чи 40 там боїв зробив у 95, при тому, що і бої були досить таки відкручені. Тому, друзі, якщо у вас ще цього танку на аккаунті по якійсь причині немає, ви його там не брали, або ви новий гравець, обома руками я вам його рекомендую, танк реально класний, ви від нього кайфанете. Якщо у вас вистачить скілу для того, щоб його правильно реалізовувати, не підставляти свій нижній бронелист, а підставляти голову для своїх супротивників, через яку ви будете танчити і наносити досить пристойні цифри демеджу. Що ж ви думаєте з приводу цього танку, з приводу того, чи актуальний він зараз? Можете ваші думки залишати в коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал, вийде ще багато цікавих відео по танкам з бойового пропуску. Залишайте ваші вподобайки. І, друзі, обов'язково пам'ятайте, що все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. І всього вам найкращого. Бережіть себе.